Для того, щоб виконати домашнє завдання, потрібно зробити такі дії. Створити резюме, наприклад, в програмі Microsoft Word, зберегти його на своєму комп'ютері, відкрити Discord, ваш клас, інформатика, домашнє завдання, ось посилання на тест. Перейти за посиланням, відкриється тест. Пишете своє прізвище, клас, натискаєте кнопку «Далі». Уважно читайте, що тут написано. Рекомендації по створенню резюме. Якщо не створили ще резюме, повертайтесь, закривайте цю вкладку, повертайтеся і створюйте резюме. Натискайте «Добавити файл». Вибирайте шлях, де у вас ваше резюме зберігається. Документи в мене. Моє резюме. Відкриваєте його, воно зберігається в Google формі. І натискаєте кнопочку «Відправити». Все, я ваше домашнє завдання отримав.